Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила. Російський диктатор Володимир Путін дистанціювався від міністра оборони РФ Сергія Шойгу після провалу повномасштабного вторгнення окупаційних військ в Україну, яке планувалося як бліцкриг. Тепер Путін напряму проводить наради з воєначальниками, які відповідають за бойові дії. Про це повідомляє видання «Важные истории», посилаючись на джерела, близькі до Генштабу Збройних сил РФ. Зазначається, що Шойгу втратив довіру президента Росії. Стало відомо, що після відступу загарбників на київському напрямку Путін намагався особисто керувати пересуванням своїх військ, але невдовзі відмовився від цього плану. Джерела повідомляють, Шойгу не виконав того, що обіцяв Путіну. Міністр говорив, що всі завдання його спецоперації можна виконати силами армії мирного часу, тобто залучивши лише контрактників без загальної мобілізації та в найкоротший термін. Про реальний стан справ в Україні, в українській армії та в самій військовій операції Путін почав дізнаватися у міру виникнення проблем, які вже не можна було приховувати. Він навіть намагався врятувати ситуацію, особисто рухаючи війська. Але швидко зрозумів, що так нічого не виправити, і почав, минаючи Шойгу, радитися з генералами, начальниками напрямків, які мають досвід керівництва у бойових умовах у Сирії та інших гарячих точках, йдеться в повідомленні. У зв'язку з цим уже на початку липня Путін натякнув Шойгу, що його доповідей щодо війни в Україні він не потребує, оскільки вже поговорив із командувачами Центрального та Південного угрупувань військ Олександром Лапіним та Сергієм Суровікіним відповідно. Відомо, що тепер у РФ рішення про деякі ключові призначення до Міноборони ухвалюються вже без урахування думки Шойгу. Крім того, через погіршення стосунків із Путіним він боїться наполягати на рішеннях, які військові вважають необхідними. Наприклад, командування окупантів незадоволене тим, що на початку спецоперації в Україні президент РФ не дозволяв бомбардувати мости. Вони також наполягають на необхідності мобілізації, яку Путін не хоче проводити. Нагадаємо, російський диктатор Володимир Путін призначив нового заступника міністра оборони країни-агресора Сергія Шойгу. Ним став генерал із промовистим прізвищем Віктор Горемикін. Він закінчив Челябінське вище танкове командне училище, Академію Федеральної служби контррозвідки та Російську академію державної служби за президента РФ. Горемикін нагороджений орденами за заслуги перед батьківщиною третього та четвертого ступеня, орденами Олександра Невського, мужності, дружби. У міжнародній розвідувальній спільноті «Інформнапалм» відзначили, що прізвище у нового заступника Шойгу промовисте, оскільки в російській мові Горемика – той, кого постійно переслідують всілякі нещастя, біди, злидні, поневіряння, невдачі. Кажуть, як ти човен назовеш, так і попливеш, додали там. До зустрічі! Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила.